Радий вас вітати. Приємно, що вас так багато, що ви сьогодні у нас в гостях. Приємно те, що ви сьогодні посміхаєтеся, це дуже важливо. Будьте оптимістами. Я оптиміст і чуть-чуть чудак. І вам цього теж бажаю. Спасибі. Кожен із вас сьогодні вибирає свій шлях, український шлях. І головне, не обов'язково, щоб ви до нас поступили. Головне, щоб це ваша була любима професія. Тому що людина реалізовує себе і задоволення отримує від життя, коли вона в неї любима професія.